Вітаю, шановний 9 клас. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимось з прикладами розв'язування задач руху тіла під дією декількох сил, але вже у горизонтальному напрямку. На минулих уроках ми розглянули рух тіла під дією декількох сил у вертикальному напрямку і з'ясували, що там тіло рухається вздовж однієї осі ОY, і сили там напрямлені виключно вздовж однієї осі. В цьому випадку, коли тіло рухається горизонтально, сили напрямлені не тільки вздовж осі, вздовж якої рухається тіло, не тільки вздовж осі ОХ, а також і вздовж осі ОY. Отже, подивимось приклад розв'язування таких задач. Вони трошки об'ємніші за попередні, але алгоритм розв'язування їх залишається тим самим. Отже, перша задача. І так, автобус, маса якого з повним навантаженням дорівнює 15 тонн, вирушає з місця з прискоренням 0,7 метра на секунду в квадраті. Знайдіть силу тяги, якщо коефіцієнт опору рухові дорівнює 0,3. Коефіцієнт опору рухові – це ми його позначаємо з вами буковкою μ. Він включає в себе як і тертя ковзання, так і в'язке тертя, яке виникає при русі тіла у газі або рідині. Ну, а тут безпосередньо автобуса у повітрі. Нас питають дані задачі визначити силу тяги. Зрозуміло, що автобус не поїде, якщо у нас з вами немає двигуна. І двигун якраз і створює оцю силу тяги, яка штовхає, да, нібито наш автомобіль і змушує рухатись його вперед. F тяги так і позначимо, F тяги. Добре. Так. Отже, перед тим, як записати коротку умову, давайте з'ясуємо, які сили діють на мій автобус. Всі собі уявляють автобус, як він рухається.
І давайте поговоримо про те, скільки і які сили діють на нього. Ну, по-перше, на будь-яке тіло, і автобус, звичайно, не виключення, біля поверхні землі обов'язково діє сила тяжіння. Отже, це перша сила, яка діє на мій автобус. Далі, за умову задачі, звичайно, нам сказано і про другу силу. Автобус рухається, отже, працюють двигуни, отже, з'являється сила тяги. Це друга сила, яка діє на мій автобус. Третя сила, також про неї сховано сказано в умові задачі, так як сказан і подан коефіцієнт опору рухові. Автобус їде по поверхні дороги, шини труться о асфальт. Виникає, звичайно, сила тертя, і в неї ж ми будемо включати ще й силу опору. Вона, звичайно, не така велика, як сила тертя колес об дорогу, але вона також існує, це сила опору, що виникає при терті автобуса о повітря. І четверта сила. Автобус знаходиться на дорозі. Дорога – це опора для мого автобуса. Відповідно, з'являється сила нормальної реакції опори. Завжди, коли тіло стоїть або рухається на опорі, ця сила завжди з'являється, тому що завжди у тіла присутня вага. Ну, звичайно, окрім стану невагомості, хорошо. Але про нього зараз не йде мова. Автобус не у стані невагомості. Так от, завжди, коли тіло на опорі і тисне на неї, діє з певною силою, яка називається вага, то на тіло, звичайно, з боку опори діє сила нормальної реакції опори. Отже, сил 4. Сила тяжіння, сила тяги, сила тертя і сила нормальної реакції опори. Тіло рухається з прискоренням. Це також сказано в умові нашої задачі. Тепер можемо записати коротку умову. Маса 15 тонн, одразу давайте в кілограми, це 15 тисяч кілограм. Прискорення 0,7 метра на секунду в квадраті. Мю 0,03. Ж також нам відомо, завжди можемо записати вдано 10 метрів на секунду в квадраті. Шукаю F тяги.
Так, наступний крок в таких задачах завжди це малюнок. Якщо немає системи СІ, звичайно, то далі ми робимо малюнок, на якому зазначаємо всі сили, що діють на тіло, всі векторні величини. Так, наша дорога. Розміщуємо на ній наше тіло, зазвичай малюємо його прямокутничком. Розміщуємо його на дорозі і прикладаємо сили. І так, ті, що ми сказали, завжди на тіло вертикально вниз діє сила тяжіння. Є вектор. Далі, автобус їде завдяки двигунам, завдяки яким з'являється сила тяги. Куди поїде автобус? Ну, нехай зазвичай зручно позначати праворуч. І так, сила тяги ось сюди, вправо. Сюди нехай їде мій автобус. Сила тяги. Тепер, куди ж сила тертя? Звичайно, у протилежний бік від напрямку руху тіла. Отже, ось так. Малюємо її меншу за силу тяги. Це сила тертя. Чому? Да тому що тіло рухається рівно прискорено і рівнодійна цих сил двох, напрямлених вздовж однієї прямої, не буде дорівнювати нулю. Тобто рух є рівно прискореним і рівнодійна відмінна від нуля. Так, вона стала у значенні, вона постійна, але її значення відмінне від нуля. Ну і остання сила – це сила нормальної реакції опори. Отут одразу, забігаючи наперед, кажу, малюйте її таку саму, як сила тяжіння. Ці дві сили в цьому випадку компенсують одна одну, тому що тіло у вертикальному напрямку не рухається. Отже, знаходиться у стані спокою, це можливо в тому випадку, якщо рівнодійна сил, що діють у вертикальному напрямку, дорівнює нулю. Далі, прискорення – це також векторна величина. Зазначаємо. Малюємо вісі іксів і ігреків. Не обов'язково малювати через сили, можна поруч.
Тут як зручно, але пам'ятаємо, що краще обирати напрямок вісі у напрямку руху. Тому вісь іксів напрямлю вправо, вісь ігреків напрямлю вгору. А далі все те саме, як і в попередніх задачах. За другим законом Ньютона. І так, на тіло діє 4 сили, ми їх векторно записуємо, суму векторну. Сила тяжіння вектор плюс сила тертя плюс N плюс F тяги. Порядок доданків неважливий, ви розумієте. Дорівнює МА. Могли почати з сили тяги, потім додати силу тяжіння, потім N, потім F тертя. А от тепер робимо проекції. Спочатку на вісь ОХ. У вертикальному напрямку, вертикальний напрямок, вибачте, горизонтальний, малюю горизонтальний, кажу вертикальний. У горизонтальному напрямку діють дві сили. Сила тертя і сила тяги. А в проекції на вісь іксів, а це горизонтальна вісь, F тяги буде додатня, бо напрямлено так само, як і вісь іксів, а F тертя буде від'ємна. Окрім цього, опять вертикально, господи, вибачте, горизонтально напрямлене ще і прискорення, яке також в проекції буде додатнім. Відповідно, МА добуток також додатній. Тепер на ОY. На ОY маємо додатній в проекцію силу нормальної реакції опори, від'ємну силу тяжіння. І так як тіло не рухається вздовж осі ОY, то прискорення немає, і відповідно добуток М на А дорівнює 0. Мені треба знайти F тяги. Виражаю F тяги. Переношу в праву сторону, мінус F тертя стає плюс F тертя. F тертя не знаю, розписую. F тертя, сьомий клас – це μ на N, де N – це сила нормальної реакції опори. Якщо μ в мене є, то N немає. Але N я можу виразити з другого виразу. N дорівнює силі тяжіння, переношу її в праву частину, так, і чудово знаю, як вона розписується, що це МЖ. Тепер я все збираю, підставляю Замість N в цю формулу МЖ. Ну а далі те, що отримую, підставлю ось сюди. Отже, F тяги дорівнює МА плюс мю МЖ. Можна М винести ще за дужки, тоді отримаємо наступну формулу А плюс мю Ж. Перевіряємо одиниці вимірювання. Маса кілограми, відкриваємо дужки А метр на секунду в квадраті, плюс мю безрозмірне можемо поставити одиничкою, можемо нічого не писати, помножене на метр за секунду в квадраті. Множення на одиничку ніяк не впливає, це все одно метри на секунду в квадраті, сума метрів на секунду в квадраті так і залишається метром на секунду в квадраті. Добуток кілограм на метр за секунду в квадраті – це і є ньютон. Ми вже таке дивились з вами в попередніх задачах. Залишилось розрахувати силу тяги. І так, маса 15 тисяч. Ми в кілограм вже перевели прискорення 0,7, мю 0,03, Ж10. Так, 0 забрала, кому перенесла, 0,3 плюс 0,7 – це одиниця. 15 тисяч помножити на одиницю буде 15 тисяч ньютон. Якщо я хочу перевести в кілоньютони, я забрала три знаки, сила тяги дорівнює 15 кілоньютон. Так, розглянемо з вами ще одну задачу, також на рух тіла горизонтально. Тобто, як бачимо, на відміну від руху тіла вертикально, у вас з'являється проекція на дві вісі і додаються ще сили. Сил стало більше. Так. Отже, дерев'яний брусок масою 200 грам рівномірно тягнуть горизонтальною поверхнею за допомогою пружини жорсткістю 40 ньютон на метр. Визначте видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя ковзання складає 0,25. Що нам дано? Давайте розбиратися. І так, дерев'яний брусок масою 200 грам рівномірно тягнуть. Якщо тягнуть рівномірно, то це означає, що А Так, ще раз, це означає, що прискорення дорівнює нулю. При рівномірному русі швидкість незмінна, отже, прискорення дорівнює нулю. І так, тягнуть не просто руками, а за допомогою пружини. Коли за пружину тягнуть, її розтягують, і, відповідно, в пружині виникає сила пружності, яка буде діяти на мій брусок. Так от, характеристика моєї пружини – це її жорсткість. Вона визначається матеріалом, формою, діаметром цієї пружини і позначається жорсткість буковкою К. Треба визначити видовження пружини, тобто наскільки змінились розміри моєї пружини, буковка Х. Якщо коефіцієнт тертя ковзання, ми про нього говорили, трошки в іншій інтерпретації в попередній задачі, це μ. І так, знову з'ясовуємо, які сили діють на моє тіло, як воно рухається. На брусок в будь-якому випадку діє сила тяжіння. Раз. Друге, я сказала, що його не просто взяли ручками і потягнули. Ні, його тягнуть через пружину, її розтягують, а відповідно в ній виникає сила пружності, яка діє на брусок. Завдяки саме силі пружності брусок тягнеться за пружинкою. Це друга. Далі, брусок знаходиться на поверхні, не в повітрі, а завжди, коли є опора, то з'являється сила нормальної реакції опори. І останнє це, звичайно, сила тертя, бо коли щось рухається по поверхні іншого тіла, завжди виникає тертя. Якщо поверхня, звісно, гладеньке, воно невелике, але раз у нас сказано стосовно сил коефіцієнту тертя ковзання, воно присутнє, і ми його будемо враховувати. Отже, чотири сили: сила тяжіння, сила нормальної реакції опори, сила пружності і сила тертя. Записуємо коротку умову задачі. І так, маса 200 грам, переводимо в кілограми одразу, це 0,2 кілограма. І так, А дорівнює 0, К 40 ньютон на метр, мю 0,25, Ж також запишемо в дано.
Шукаю х. Видовження, тобто наскільки розтягнулась моя пружинка. Системи Сі я одразу перевела з грами в кілограми. Переходимо до розв'язання і знову ж таки робимо малюнок. Ось моя горизонтальна поверхня, ось мій брусочок. Прикладаю сили. І так, ми вже визначили, що обов'язково завжди на тіло діє сила тяжіння. Вона завжди напрямлена вертикально вниз. Брусочок тягнуть через пружинку, я навіть її намалюю. Пружинку розтягують, в ній виникає сила пружності. Ось вона і змушує мій брусочок рухатись за пружинкою. F пружності. Далі. Протилежно напрямку руху завжди сила тертя. В нашому випадку малюємо її саме такою за розміром, як і силу пружності. Стрілочку, там 3-4 клітинки, скільки ви малюєте, бо тіло рухається рівномірно. І остання – це сила нормальної реакції опори, перпендикулярна до опори, в нашому випадку вертикально вгору, таку саму, як сила тяжіння, тіло не рухається в вертикальному напрямку, отже, дія землі скомпенсована дією поверхні, тобто рівнодійна сила тяжіння і сила нормальної реакції опори дорівнює нулю. Прискорення немає, воно дорівнює нулю, тому вектора прискорення, звичайно, тут не буде зображено. Зображуємо вісі, вісь іксів, вісь ігреків, вісь ігреків. Ну, а далі ми записуємо за другим законом Ньютона. Векторна сума всіх сил дорівнює нулю. 4 сили. Ну, давайте почнемо тепер з F тертя. Ще раз кажу, порядок запису сил векторно не має значення. N, F пружності, сила тяжіння.
дорівнює МА. Робимо проекцію на ОХ. Це горизонтальна вісь. Горизонтально напрямлені дві сили, сила тертя і сила пружності. Причому сила пружності напрямлена в бік вісі іксів, сила тертя протилежна. Отже, сила пружності в проекції додатня, сила тертя від'ємна і дорівнює нулю. Чому нулю? Прискорення, ну давайте я напишу М помножити на 0. Маса помножити на 0, це буде, звичайно, 0. На ОY у нас вертикальних сил 2, N і F тяжіння. До того ж N напрямлена у бік вісі Y, сила тяжіння протилежна, тому N додатня, F тяжіння від'ємна і їхня рівнодійна дорівнює нулю, бо тіло взагалі не рухається вздовж цієї вісі. Так, Х ховається в силі пружності, бо згідно закону Гука F пружності це КХ. Отже, спочатку виражаю F пружності. F пружності дорівнює F тертя, перенесла F тертя в протилежний бік. Тепер розписую кожну з цих сил. F пружності – це КХ, сила тертя – це μn. Виражаю Х, μn поділене на К. Немає N, але в попередній задачі ми дивились. З другого можна дістати N, з другого рівняння. N дорівнює силі тяжіння і дорівнює, звичайно, МЖ. По-іншому, ні, ну ми знаємо, що силу тяжіння можна за законом всесвітнього тяжіння обраховувати, але нам тут це не потрібно. Підставляю МЖ замість N і отримую формулу для знаходження видовження. Мю МЖ поділене на К. Перевіряю, звичайно, одиниці вимірювання. Х дорівнює мю безрозмірна одиничка, маса кілограм, Ж метр на секунду в квадраті, ділимо К, це ньютон поділений на метр, отже метр піде у чисельник. Ось це кілограм на метр за секунду в квадраті, це ньютон. Ньютони ньютони скорочуються, залишаються метри, що і треба було нам отримати. Так, тепер числа 0,25, 40, 0,2. Так, мю 0,25 множу на 0,2, множу на 10 і ділю на 40.
Так, 0 забрала, кому перенесла. 0,25 помножити на 2, це буде 0,5. Зараз щось не хочу писати. Ага. І ділю ще на 40. Ділю на 40. Так, 5 ділимо на 4. Це 1,25 і забираємо два знаки, це 0,125 десятитисячних метра. Ну, якщо в сантиметрах, то це 1 сантиметр 25 сотих метра. 1 сантиметр, 1,25 сантиметра, вибачте. Вот. Реальне значення, так, звичайно, реальне значення видовження пружини. Один з невеличким хвостиком сантиметрів. В принципі, знову ж таки, якщо йти по алгоритму розв'язання, то всі кроки залишаються тим самим, тільки сил стало трошки більше порівняно з рухом тіла у виключно вертикальному напрямку. Так, на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. До зустрічі, я сподіваюся, на наступному уроці.